Olá a todos! Сьогодні поговоримо про два дієслова TIRAR і PASSAR. Нам треба пам'ятати, що іноді недостатньо знати просто перекладу якогось дієслова, тому що в різних контекстах дієслова можуть мати різні значення. Отже, подивимось на дієслово TIRAR. Мабуть, ви вже знаєте, що TIRAR – це забирати або щось знімати. І найчастіше використання TIRAR fotografias – це фотографувати. TIRAR o casaco – це знімати пальто. Якщо знімаємо одяг, це також TIRAR. TIRAR o carro da rua – забирати машину з вулиці. Або, наприклад, da garagem – з гаражу. TIRAR fotocópias – робити копії документів, наприклад. TIRAR boas notas – отримувати хороші оцінки. Дієслово PASSAR. PASSAR o tempo livre – проводити вільний час. PASSAR o sal – передавати щось, так? Передавати сіль. PASSAR pelo parque – це проходити або проїжджати через парк. PASSAR pela fronteira – це перетинати, так, кордон. PASSAR um cheque – виписувати чек. І PASSAR das palavras aos atos – це переходити від слів до дії. Так, PASSAR завжди має оцей контекст переходу від одного до іншого. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в Інстаграм, там багато корисних матеріалів.